Вони грабували багатих, банки і роздавали ці гроші бідним. Але чи насправді це так? Америка, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, криза, бідність, люди зляться на банки. І саме в цей час з'являються Бонні Паркер і Клайд Барроу. Їх подавали як романтичну пару бунтарів, майже Робін Гудів Великої депресії. Ніби вони грабували банки, які гнобили простих людей, а потім ці гроші роздавали цим бідним людям. Ніби Бонні була небезпечна фатальна жінка рівня Клайду. Ніби вони були жертвами жорстокого режиму, а не злочинцями. А далі я вам розкажу, що було насправді. Вони не були романтичними Робін Гудами. Їхня банда з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки грабувала невеликі банки. В основному це були невеликі магазинчики, заправки, придорожні точки, викрадали авто, іноді брали заручників і часто відпускали їх далеко від дому, щоб виграти час. Але головне – це насильство. За цей час їм приписують дванадцять вбивств, серед яких дев'ять правоохоронців і три цивільних. Тобто це була не просто серія пограбувань, а кримінальна хвиля, яка ставала все небезпечнішою. Чому ж про них так багато говорили? Бо поліція знайшла фотографії з їхньої схованки. Бонні позує зі зброєю, Клайд поруч, і преса це подала як якусь сенсацію. Так і народився цей міф, хоча реальність була зовсім не глянцева. Постійні втечі, перестрілки, травми і параноя, також страх бути впійманими. двадцять третє травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, Луїзіана. Їх вистежили і влаштували засідку правоохоронці на чолі з колишнім техаським рейнджером Френком Геймером. На цьому їхня історія закінчилася, а легенда, спочатку створена газетами, а пізніше й кіно, лишилася. Їх не судили і не посадили. Вони були застрелені під час поліцейської засідки.